Дивіться, у вас є, повинна бути тканина. Будь-яка тканина має ліцо і ізнанку. Наприклад, ось ця тканина має в мене ліцо жовтеньке, а ізнанка вона у мене другого цвета. Бачимо? Тому мені потрібно зробити так, щоб моя сова потім була ось така вот. Тому я перегортаю свою тканину на изнанку и с этой стороны переношу свои выкройки. Начинаю я с туловища. Сначала я переношу первую деталь мою, которая у меня будет лицом. Обвожу фломастером, карандашом, у кого що є. Краще, звичайно, це або мило, або мел. Якщо немає, ну тоді нічого страшного. А другу половинку я переношу. У меня есть лицо, есть изнанка. Смотрите, это я лицо обвела. А чтобы мне обвести спинку, я переворачиваю свою выкройку рядышком. Почему? Зачем это делать? Дело в том, что у вашей выкройки может быть левая сторона отличаться от правой. Если вы сделаете в одну сторону, то у вас потом получится, что они могут не сойтись. У вас получится как перчатка на одну руку. Всегда только на правую или на левую. А чтобы они сошлись, нужно было, чтобы одна сторона правая, другая левая. Еще раз говорю, одну ми переносимо таким чином, щоб були оченята і надпис зверху, а другу переносимо так, щоб все це залишилось в нас знизу. Якщо в тебе тканини немає ліца і ізнанки, то тоді ми переносимо з будь-якої сторони. От таким прикладом дійсно є фетр, і таким прикладом може бути ось ця тканина, з якою я буду робити такі от крильця. Вона що в мене з одної, що з другої сторони, однакова. Мені все одно, яка з них буде ліцем, а яка ізнанка. І починаємо вирізати наші дві половинки. Вирізаємо, стараємося на столі середню частину ножниць, леза. Ось таким от чином по краю аккуратненько я вырезаю. Режу эту часть и вот таким вот образом аккуратненько по краю, который я нарисовала.
Не вирізається. Ось одна половинка є, те ж саме я роблю з іншою. І ось у мене вийшло дві такі половинки. Це в нас изнанка, то есть это все в серединку потом спрячется, а это у нас лицо будет. Так, готують нитку з голкою в колір вашої тканини. Ми пам'ятаємо, що воно повинно бути близьке по кольору, або світлого, або темного відтінку. Ось таке вот туловище. Потом вы к этому туловищу присоедините крылышки, глазки, захотите, сделайте волосы і так далі. Але це буде пізніше. Спочатку потрібно зробити ось це тіло. Як його зробити? Треба зробити так, щоб наші шви були всерединці. Річ у тім, якщо ви подивитесь, як бачите, в мене на одежу і на свою у вас є шви всерединці, так? Це у вас ізнанка. Вона у вас е, знаходиться всередині, а зверху у вас гарний шов. І тут повинно бути те ж саме. Зшивати ви будете ізнанкою спочатку вгору, потім будемо виворачувати. Що ми робимо? Я беру, якщо пам'ятаєте, в мене ізнанка чорна вся, а лицо жовте. Я беру, складаю обличчя один к одному, дві в свої половинки. І чорненька, якщо бачите, це в мене ізнанка, вона з обох сторін. З цієї сторони я буду зшивати, щоб всі шви в мене залишились ось саме тут. Далі. Ще мені потрібно буде потім виворачувати все це. І ось цю частину знизу, оцей от шматочок, я не буду зашивати, бо мені потрібно буде потім вивернути і засунути додатково ще синтепон, щоб воно от таке стало м'якеньке. Зшивати ми з вами будемо звичайним швом вперед голкою, той, що ми вчили з вами в минулих уроках. Він найпростіший. З, якщо ви знаєте якийсь інший, можете шити, можете зробити її. І коли ви шиєте, ви вставляєте голочку, ще раз говорю, знизу ви не зашиваєте поки що нічого. Ви вставляєте голку знизу вгору і протягуєте. Далі робите шажок на пів вашого ноготка і опускаєте вниз. І таким чином один за одним ви рухаєтесь. Не робіть занадто великі шаги. Чому? Бо вони будуть після вигортання у вас вийдуть всі шви нагору, нагору, у вас почнуть вилазити всі нитки, почнуть виходити весь синтепон или вата, которые у вас были в серединке. Поэтому швы стараемся делать маленькие і відступати один від одного теж невелике розстояння. Теж повинно бути пів ноготка шов, пів, пів ноготка відступили.
Так, якщо ви бачите, я вже дошила таким чином, як я говорила, що знизу я залишу такий от гаманець, скажімо так, не дошию. До цієї частини я вже дійшла. У мене залишилася нитка, треба закінчити, щоб потім нічого не розійшлося. І так само ми робимо, якщо в нас не вистачило нитки. Що ми робимо? Ми беремо на місці в одну і те ж ту ж точку, вставляємо нашу нитку з голкою і прошиваємо один раз, два рази, три рази. Якнайменше три рази, краще п'ять. Дивитесь від того, який шматочок ниточки у вас залишився. Ось я прошиваю один, два, три, чотири, п'ять на одному і то ж саме місце. Тепер моя ниточка добре закріпилася, і я її можу відрізати. Тепер я можу забрати свою голку з ниткою, мені вона зараз буде поки що не потрібна. В мене вийшло, вийшла ось така от сова з ізнанки. Отак вона буде з лицем виглядати, ось так з ізнанки. Тепер треба її буде вивернути. Будь ласка, подивіться, як це робиться. У мене є, як я говорила, я залишила частину не зашитою. Я беру обережно і намагаюся ось так от зібрати і витащити серединку, проштовхуючи пальчиком, либо беру краще взяти якийсь фломастер, щоб був тупий кінець, бо якщо взяти ручку або ножиці, просто можна проткнути. Тому візьміть звичайний фломастер або задню частину ручки, або олівця. І ось таким чином обережно я ось так от протягаю, тобто всередині виштовхую все це. Ось так от я виштовхала, воно ще не має ніякої форми, бачимо, треба все підрівняти. Я засовую всерединку і обережно по краюшку, проштовхуючи, прохожусь по всьому боковинки своєї совушки, своїм фломастером в даному випадку. І інше я роблю з другої сторони. Все, я свою половинку, бачимо, вивернула.
Тепер треба всерединку лише е, вставити синтепон або ж вату. Багато не потрібно, вам буде достатньо ось такого, бачимо, шматочку. Бачимо, невеликий шматочок, ілі вати, ілі синтепона буде достатньо. Не засовуйте весь кусочок одразу, бо можна розірвати, по-перше, по-друге, вона може лягти не дуже рівно. Як це робимо? Беремо невеликі шматки і починаємо проштовхувати крізь той отвір, який ми з вами залишили. Ось так от я вставляю шматочок, проштовхую. Далі мені потрібно все це розположити в моїй сові. Тобто я проштовхую своїм олівцем до вушок, щоб воно не стало в мене посерединці і не вийшло, що у сови велике пузо, а щоб воно дійшло до наших вушок. Далі беру наступний шматочок і роблю те ж саме. Проштовхую в отвір і далі вже своїм олівцем допомагаю розподілити по всій частині свого тільця своєї сови. Обережно розподілила, прижала. Все. Багато туди не, ми нічого не кладемо. Чому? Бо якщо ви занадто багато покладете, воно буде нерівне, воно буде не занадто кругла сова, таке буде вважатися, що ваша сова переїла. Тому давайте зробимо, щоб вона могла ще літати. Тому робимо я такою пласкою, щоб вона була. Бачимо? Вона доволі в мене пласка, м'якенька, але пласка. Далі. <clears throat> Вашій сові треба зашити нижню частину. Я беру обережно, закриваю ось ці от всі, що в мене залишилися зайві страплі, скажімо так, всі ниточки всерединку ховаю і зашиваю. Тепер мені потрібно зашити мій низ. Ось так от я розподілила, і таким же самим чином, як ми робили, я обережно захоплюю лише краюшок своєю ниточкою і прошиваю вгору вниз. Ми з вами вчимося шити поки що одним швом. Вперед голку. І так я сама шью вгору, вниз, вниз, опустилася і знову вгору. Маленькими такими шажками, не великих дуже великими, щоб ваші ниточки не кидались потім у ваші очі, і все це виглядало охайно. Зашиваємо. Все, я зашила свій отвір, який я залишала, і треба закінчити нитку, щоб все не розійшлося і не випало. Я на місці прошиваю, як я говорила, три або п'ять разів на одному і тому ж місці.
Прошила та відрізала. Відрізаю всі зайві нитки, які там торчать, може щось було. Забираємо обов'язково нитку або у гольницю, або вставляємо в нитку, щоб воно ніде не валялося. І у вас виходить ось така от тіло. На наступному уроці сьогодні ваше буде завдання таким от: зшити ось цю, скажімо так, тіло нашої сови, зробити викройки ваших крилишек, зробити викройки ваших оченят, приготувати всі потрібні матеріали для наступного уроку, щоб ми могли пришити крила, зробити наші очі, може якісь прикраси, може ви захочете зробити а, волосся, ріснички і там що ви там забажаєте. Може ви захочете глазки зробити з якісь рухливі, або ви захочете зробити ваше оченятка з пуговиць. Ну, тоді все це потрібно буде вам приготувати. Те? Цю роботу ми будемо закінчувати на наступний урок.